Я вас хрещу водою, а він хреститиме Духом Святим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, Христос рождається. Як завжди, невблаганний час поспішає так, що нам годі за ним устигнути. І зовсім нещодавно ми величали Різдво Христа Господа, а вже сьогодні потихеньку підкрадаємося до чергового великого важливого свята Богоявлення Господнього, свята, яке ми називаємо Йордан. І дійсно, дорогі, так само як швидко йде час, так, напевно, швидко і текла та річка Йорданська, в якій тисячі і сотні людей входили, умиваючи свої гріхи, очікуючи пришестя особливого проповідника і Спасителя. І от, так як, дорогі, ми з вами нещодавно, святкуючи Різдво, бачили Христа, який входив у людський видимий світ, входив між теляток, між козляток і овечок. Так само, дорогі, сьогодні ми готуємося до того, що скоро прийде той самий Христос, для того, щоб увійти у ці, на жаль, не дуже чисті йорданські води. Так само, дорогі, як ото пришестя Христа, Його воплочення між ягняток і теляток символізувало пришестя пастиря у тілі серед тих, кого треба пасти. Так само, дорогі, оце входження Христа у Йорданську воду буде символом входження у глибоку ріку нашого духовного життя. І цей прихід Месії є для того, щоб раз і назавжди змінити русло ріки нашого духовного життя. Щоб це русло ріки, яке текло десь у відстійник, десь у підземелля і небуття, змінило свій рух і почало плисти в діаметрально протилежну сторону. Щоб оця духовна ріка нашого життя почала плисти у той великий світлий океан Небесного Царства, де всі святі з Богом з'єднуються і є в чистоті, в радості і в спокої. Бо вже не треба нікуди плисти, не треба нікуди спішитися. Так само, дорогі в Христі, як для того, щоб Христос воплотився і прийняв людське тіло, йому була потрібна допомога людини, так само і сьогодні, для того, щоб Христос увійшов у наше з вами духовне життя, потрібна йому допомога ще однієї людини.
Дуже часто постала така думка, а чи потрібен був взагалі отой Іван Хреститель? Чи треба було йому взагалі родитися, щоб допомогти Христу почати його діяльність? Невже Бог не міг сам, без помочі когось, почати свою проповідь? Дорогі, Бог міг і без Діви Марії в світ появитися. Бог міг будь-який спосіб зробити так, аби нас спасти, навіть без Його народження, без воплочення і без Христа. Але Бог обирає саме такий шлях для того, щоб показати, що наша співпраця з Ним, вона є надзвичайно необхідна. Бог робить так, щоб ми допомогли Йому втілити спасіння стосовно нас. І в такий спосіб виключається будь-яке насилля над нашою волею. Бог запитує, чи ви бажаєте? І ми, дорогі, своїм життям даємо йому відповідь на це запитання. Саме пришестя Івана Хрестителя, про якого ми сьогодні читаємо, постать якого є надзвичайно тісно пов'язана з особою Христа, воно було важливе також і з точки зору історичної. Річ у тім, що ми з вами маємо пророцтво, яке говорило про те, що має прийти Ілля і все привести до ладу. І коли учні запитують Ісуса про того пророка, який має прийти перед Христом і все привести до ладу, Він каже, він уже прийшов, вказуючи на постать Івана Хрестителя. Іван Хреститель є досконалим предтечею Месії. Його завдання було не просто виконати пророцтво. Він був той, хто легітимізував проповідь Ісуса. Для початку отим хрещенням, передавши йому всі гріхи людства, а відтак, дорогі, своєю постаттю, як старозавітній пророк, класичний, звичний для людей, він презентував нам з вами Ісуса. Чому ще Іван був Хреститель потрібний? Та тому, що Христос, коли прийшов у світ, Його проповідь, Його речі, Його поведінка, те, що Він робив, були би дуже шокуючими для Його сучасників. Христос робив те, що ніхто ніколи не міг зробити. Христос говорив те, що було діаметрально протилежним для свідомості тогочасних юдеїв. І саме постать того старозавітнього Івана Хрестителя, такого зрозумілого, такого очевидного, який є в пустелі, який робить те, що робили тогочасні есеї, який навіть коли хрестить, нічого нового не робить. Він просто повторює отой такий обряд очищення, який був на той час відомий. Але отой простий, звичний пророк, який вже став для людей зрозумілим, він вказав на того, хто буде абсолютно неймовірний, хто буде абсолютно незрозумілий і, дорогі, хреститиме не водою, але Святим Духом. Напевно, в цьому і є особлива відмінність Христа Спасителя від усіх пророків та проповідників. Ми сьогодні з вами так само хрестимося, іначе хрестимося отою водою, коли хрестимо дітей. Але, дорогі, сам зміст цього хрещення полягає в тому, що коли хрестив Йоанн Хреститель, він хрестив людей, як ми чуємо з вами, на відпущення гріхів. Але те хрещення не могло дати звільнення від одного найважчого гріха, гріха первородного, або, як його святі отці називають, первородного пошкодження. І хоч би скільки разів та людина ходила, сповідалася, визнавала свої гріхи, хрестилася в тому Йордані, то хрещення не могло її відкрити Царство Боже, не могло повернути русло духовної ріки в сторону Небесного Царства. І тільки пришестя Спасителя дало можливість оцим Духом Святим розвернути абсолютно протилежну сторону свідомість і шлях всіх, хто були, є і будуть. І тому сьогодні, дорогі, у цю неділю перед Богоявленням ми з вами усвідомлюємо, що з цим моментом наше життя набуває нових, свідомих і яскравих барв, коли ми більше вже з вами не є невільниками гріха, але є вільними людьми, які, піддавшись чи довірившись оцьому Божому хрещенню, прийнявши Духа Святого, війдемо в океан небесної радості, ласки і любові Божої. Амінь. Христос рождається.